Друзі, всім привіт! Сьогодні команда Красноград Інфо завітала на офіційне відкриття щодо дня вшанування пам'яті героїв, які загинули під час повномасштабного вторгнення на території України.
Під час громадської акції «Янголи миру» мешканці міста розвісили паперових янголят біля пам'ятного знаку Героїв АТО. Усіма очільниками міста, а також мешканцями Краснограда було проведено покладання квітів. Ідея створення цієї ініціативи належить родинам загиблих героїв. Всі присутні на акції вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. З кожною хвилиною прапорців з іменами героїв становилось все більше і більше. Люди долучалися активно до цієї ініціативи.
Мені здається, сьогодні дуже важливий захід відбувся, дуже потрібний, дуже важкий. Знаєте, єдине хочу сказати, що так як співалось в пісні, яку я виконувала, хочеться просто, щоб ми всі не забували тих хлопців, наших захисників, і допомагали усьому.
Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, дай до біса, дай до біса.
Завжди важливо пам'ятати, якою ціною дається кожен наш день. Тільки завдяки хлопцям ми можемо жити.
Насправді дуже важливо, що батьки, всі ми організовуємо такі інсталяції про пам'ять загиблим військовослужбовцям, які боронили і захищають нашу цілісність і незалежність України. Хочу висловити слова співчуття по загиблим військовослужбовцям, їм, їхнім батькам, матерям.
дружинам, чоловікам. Вічна пам'ять героям, слава героям, слава Україні!
Сльози на очах у кожного з присутніх на цій акції. Однакова сильна біль у родин, у друзів, у дітей, у дружин наших героїв, які віддали життя за наше з вами сьогодення.
Ну, люб, люба людська повага до тих людей, які нас захищають, людська гідність, яка е, повинна бути в кожному з нас, вона і до сьогоднішнього е, свята, і до не свята, а до сьогоднішнього мітингу, до сьогоднішнього відзначення е, свята пам'яті е, примирення, то вважаю, що це просто наша необхідність, яка повинна бути в кожному із нас.
Після завершення цієї акції всі пішли на відкриття виставки, присвяченої нашим загиблим героям, красноградцям.